Цю дівчину звати Катерина, їй 25 років. Вона колишній слідчий, тепер веде спокійний спосіб життя, але внутрішньо все ще не позбулась болісних спогадів. Ось цю дівчину звати Анна, їй 22 роки. Це сестра Катерини, журналістка, відкрита, рішуча, готова йти на ризик заради правди. Це Наталя, їй 34 роки. Місцева жителька, а також має власне кафе. Знає значно більше, ніж здається усім. Ця дівчина – помічниця Катерини, молода й рішуча, готова підтримати в будь-якій ситуації. Її звуть Марія. Наразі їй 28 років. Катя, я знайшла ще одного свідка, що каже ті самі ж слова, що казав нам Олександр. Можливо, це вказує на зникнення цих людей.
Ти знаєш, вже не віриться. Я покинула свою роботу, але якщо це пов'язано з Ігорем, я не можу залишитися без уваги.
Щось тут не так, правда? Я бачу, ви займаєтеся чимось важливим. У цьому селищі все не так мирно, як вам здається.
В тебе є щось, що вони шукають? Ти повинен знайти його, перш ніж вони дізнаються, що він у тебе.
Щоденник? Але ж він згорів. Усі ці докази.